Затишне таке місто Тернопіль. А це пам'ятник Степану Бандери. Я продовжую далі свою мандрівку Тернополем. Тернопіль дуже пострадав під час Другої світової війни, і цієї австрійської будови майже не збереглося. А це головний храм, храм греко-католиків, колишній Домініканський собор. Під час Другої світової війни Тернопіль був майже весь зруйнований, а цей собор лишився майже неушкоджений. В нього дуже така архітектура незвична. Вверху куполи у вигляді індійських пагодів, пагод, індійських чи там буддийських. Коли він будувався, тоді дуже було модно, всі князі, графи будували такі невеличкі палаци в китайському стилі. І так само граф Потоцький побудував цей домініканський собор і в вигляді пагоди. Величний собор. Андрей Шептицький. Митрополит Андрей Шептицький. А це патріарх Йосип Сліпий. Він родився <clears throat>